Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед.
Турбозаври!
До, давай! Анкі, твоя черга. Не зважай, наступного разу вийде.
От ви мене не допустили до змагань. А я б, я б, я б так полетів.
<laughs> Отож бо.
Поки лідирує До. Її стрибок найдовший.
І найбільш граційний.
Твоя черга, Траку.
Траку, ти куди? А стрибати?
Щоб трак добре стрибнув, траку треба добре розігнатися.
Так, пропоную відійти подалі. Задля безпеки.
Зараз щось буде.
Це рекорд.
Траку, ти не забився?
Все гаразд. Я забився тільки один раз. Давно. У дитинстві.
Це був чудовий стрибок, Траку. У польоті ти був схожий на птеродактиля.
Чудові були змагання.
Все пропало! Все пропало! Згадуй, де ти міг загубити медальйон!
Я не знаю. Зранку він був на місці.
Справа серйозна. Без друзів ми не впораємось. Зере, клич Петю і Катю.
А ми продовжуємо пошуки. Торе, Анкі, не спіть.
А?
До, глянь на тому боці поляни. Траку, тобі зверху має бути все добре видно. Шукай, не стій.
Петю, Катю, це жахливо! Надзвичайна подія! Трак загубив свій медальйон! Все пропало.
А що такого? Подумаєш, я постійно свої шпильки, бантики і брошки гублю.
А вже ж.
Зробимо йому новий медальйон.
Не все так просто. Негайно за мною!
Наші медальйони – це не просто ключі, що відмикають базу.
Той, у кого немає медальйона, не може потрапити всередину.
А Трак свій медальйон загубив. Усе пропало.
Як це не можу потрапити?
Не розумію.
Траку? Покажи.
Е? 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 Е?
Але ж ми не можемо залишити його тут самого вночі. Ми друзів у біді не кидаємо. Його можуть побачити люди. Це жахливо.
Кожна проблема має рішення. У мене є план. Ви йдете до себе, а трака ми замаскуємо. Вранці щось придумаємо.
А це не боляче?
Потрібно каміння.
Все готово. Траку, сідай он під те велике дерево.
Починаємо маскування.
І шишку, і шишечку зверху.
А тепер всі по домівках. Завтра придумаємо, що робити. Траку, сиди тихо. Ну, ось і ранок. Ти щось придумав?
І я ні. А ти?
І я ні. І що ж роби?
А?
О!
Правильно бабуся каже, ранок за вечір мудріший.
Але де? Де ви його знайшли? Ми ж тут усе обшукали.
Виявляється, його знайшов Іполіт і забрав додому в своєму рюкзачку.
Отакої. А де Трак?
Трак!
А... О... О...
Тримай і більше не губи.
Е... Дякую вам, друзі. Без вас я б так добре не виспався.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Привіт, друзі!
Що робите?
Готуємось до перегонів.
Клас! А що за перегони?
Перегони з перешкодами. Переможцю дістається кубок турбозаврів.
Буль, трак, знову буль.
О, а ось і до. Аж чотири рази.
О, навіть Тор є. І Зерт теж тут.
Е, давно це було. Зараз уже не бігаю. Так із повітря спостерігаю.
А де ж Анкі? Його імені тут немає.
Анкі тут немає, тому що він ні разу не виграв.
Ага, не щастить йому.
Анкі сказав, що більше не братиме участі в перегонах. І взагалі, він гусенична техніка.
І він має рацію. У нього ж гусениці замість коліс. Він не може їздити так швидко, як ви.
У мене, наприклад, теж немає коліс. І нічого, один раз навіть переміг.
Ну, ти порівняв траку. У тебе крок, як у нього десять.
Але ж це перегони. Перемагає найсильніший і все таке.
Ех ви! Друзі називаються. Скажи мені, До, скільки разів він тебе брав на буксир, га? Торе, коли ти в річку впав, хто тебе витягав?
М? То що робитимемо?
Є одна ідея, Булю.
Знову ці перегони. Щороку одне й те саме. Набридло вже.
Анкі, привіт!
Привіт.
А чому ти тут сам? Тебе всі на трасі чекають.
Та ну її.
Анкі, припини. Ну як вони без тебе? Хто найрозумніший? Анкі. Хто всіх завжди витягує? Анкі.
Так, так, так. Раніше траси були прості, а на складній, де треба думати, я б ще подивився, хто виграє.
Ну, не знаю.
Ти ж насправді швидкий і спритний.
Але у мене гусениці, Катю, а у них колеса.
Між іншим, гусениці – це навіть дуже добре, особливо на бездоріжжі.
М-м.
Отже так, за старим дубом буде крутий поворот. Будь обережний.
А потім починаються ями і купини. Тому будь дуже пильним.
Усім учасникам приготуватися.
Турбозаври! Уперед!
Анкі, давай! Тисни на газ!
Готуймося до перегонів.
Анкі, молодець! Давай швидше!
Давай! Трохи залишилося.
А? А?
Анкі! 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 Анкі!
Анкі! Анкі! Молодець!
Анкі! Анкі!
Усміхаємось, у камеру не дивимось.
На його місці міг бути я.
Траку, у тебе до наступних перегонів є цілий рік. Тренуйся.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись. Сенсація! У лісі неподалік від міста туристи помітили величезну тварину, схожу на динозавра.
Дурниці, таке придумають. Але про всяк випадок ваш тато разом з іншими чоловіками сходить у ліс і пошукає цю незвідану тварину.
Треба попередити турбозаврів. Дякую, бабусю.
Бабусю, дякую.
А ти сьогодні побудь зі мною. І ось знову кашу не доїв.
Їх тут немає.
Невже знайшли?
Не могли так швидко.
А?
О, ось ви де! Ми вас шукаємо. Вам треба рятуватися.
А що сталося?
Вас бачили люди, вони налякані.
Вони прийдуть вас шукати. Може, поки в сусідній ліс підете?
Куди ж ми підемо? Тут наш дім.
І вже багато тисяч років.
М.
Так.
Так.
Катю, а давай скажемо дорослим, що динозаври безпечні.
Та хто ж нам повірить? Нас просто більше не пустять у ліс.
Не можна людям про нас знати. Ми довго ховалися і продовжуватимемо це робити.
Я зрозумів, ми налякаємо дорослих, але не по-справжньому. Зробимо іграшкового динозавра.
Ти думаєш, дорослі злякаються іграшки?
Подумають, що дядько сприйняв його як справжнього.
А що, здається, Петрик добре придумав.
Ви дійсно вважаєте, що ця істота може когось налякати?
Ем, е,
Що тобі не подобається, Траку?
Більше схоже на невинне звірятко. Якщо зробити його гумовим, можна купатися з ним у ванні.
М. М.
Ти хочеш запропонувати щось інше?
Робити треба тиранозавра!
Чому?
Чому це?
Ще чого?
Годі вам, хай буде тиранозавр.
Яка краса! Ха! Ось тепер буде страшно! Не-не-не-не, з чого ж створите мене ви?
Хм.
Хм.
Ха.
Ах. Ну, звісно ж, з бурелому. Ми ж у лісі. Озирніться довкола, і ліс стане чистішим.
Правильно, Катю, ти геній!
Хе, з бурелому. Хе-хе-хе.
Турбозаври вперед!
Агов, дивіться!
А?
А чому ти не допомагаєш?
О, я буду кориснішим у вигляді моделі. Вилити я. А ну не псуйте!
Знайшли страшного звіра. На лісовій галявині стояв. Хтось зробив з дерева скульптуру, а туристи вирішили, що це динозавр. Тато з друзями привезли скульптуру в місто і встановили на площі.
У нас все вийшло.
А... М. М. М.
Треба траку показати. Йому сподобається.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Ой, скільки ж у нас гусені розвелося.
Неподобство! Ваша гусінь у мене всю малину зжерла.
А, цікаво, чому ви вирішили, що це моя гусінь?
А тому, що ви самі сказали, що у вас розвелося. Гм?
Ну, ось що, діти. Біжіть но хутко в магазин по засіб від гусені, а я годинку другу відпочину.
О!
Ви уявляєте, гусінь отакенна! А сусід як вистрибне і закричить: «Неподобство, неподобство!»
Отже, кажеш, у саду гусінь завелася, а у сусіда неподобство.
Ви уявляєте, гусінь!
Ага, отакенна. Нам Зер уже все розповів.
А?
Угу.
Сідайте, з'їздимо в магазин по засіб від гусені.
Ну і я за компанію теж.
Ура! Ми йдемо по засіб!
У мене є одна ідейка.
Вже приїхали? А де магазин?
Як гадаєте, може мені змінити колір? Зараз червоний у моді.
А! Ой! Е, ми що, тепер навмисно біля кожної калюжі зупинятимемось?
Ні, я думаю, мені синій більше пасуватиме.
А мені мама казала, що з нашого світу нічого сюди приносити не можна. Це дуже небезпечно.
І нічого небезпечного тут немає. У нашому світі ця рослина найкращий засіб для боротьби з гусінню.
Хм? Хм. Ха.
Його ж полити треба.
Ой. О, а? О. Ех, який же це дивний сон. А? М. Ха-ха.
Уявляєте, там, там, отакене.
Що? Знову гусінь?
Там засіб хвіртку з'їв.
Який ще засіб?
А? Вау! Ва! Ну що, ненажера, з'їв, так? А ось цей кадр мені особливо вдався. Подивіться, який ракурс.
Ця рослина – хижак. Для світу людей вона дуже небезпечна. Її треба викопати і повернути назад у наш світ. Турбозаври, вперед! Траку, триматимеш її за гілки. Анкі, зачепиш її гаком і притиснеш до землі. Торе, викопаєш коріння.
Немає нічого неможливого.
Дитина в небезпеці!
Зере, неси рослину назад у наш світ!
А?
А ми, поки бабуся не прокинулася, огорожу полагодимо.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше. Хм. Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний! У-ху!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
Ту-ту.
Ту-ту!
Ту-ту.
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка!
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту. Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший!
Ні, траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався!
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту. Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври, вперед!
Зера, давай миритися.
А? Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
А?
О-хо-хо! Є!